У нашій дружній родині дошкільного навчального закладу існує традиція надавати допомогу тим, хто її потребує. Добро робить людей сильнішими і щасливішими. За умов сьогодення найбільше потребують допомоги наші захисники. Тому працівники нашого дитячого садка намагаються хоча б частково віддячити своєю допомогою за можливість працювати та жити у вільній країні. Ми хочемо подарувати частинку тепла і любові тим, хто знаходиться на передовій. Тому для них ми печемо смачні та запашні пиріжки. Ми хочемо хоч якось захистити наших військових, і тому ми виготовляємо для них обереги янголів-охоронців та плетемо маскувальні сітки. Ми разом йдемо до перемоги!